Всім привіт! Вітання україномовному YouTube з Лас-Вегасу. Не дарма в мене собака сидить на руках. Тема буде сьогодні, як перевести собаку з України в Сполучені Штати. Це процес дуже кропіткий, вимагає в першу чергу часу, грошей і терпіння. Дуже заплутаний процес, тому давайте почнемо з самого початку. Це пакет документів, які я збирала чотири місяці для того, щоб вивезти собаку. Давайте почнемо, певно, що спочатку. Я реально хочу розказати, як це має бути, так, щоб вам було зрозуміло, з чого починати. Я хочу розділити цей процес якби на дві частини. Перше, це вивіз собаки з України в Європейський Союз. В нашому випадку це була Польща. Мені здається, в дев'яносто відсотків людей, хто летить в Америку, це буде Польща. З першого липня дві тисячі двадцять третього року Польща відновила, і весь Європейський Союз відновили правила щодо ввозу собак і тварин в європейську зону, тому що з початком війни вони ці правила ніби скасували, а зараз знову відновили. Тому дуже важливо витримати в першу чергу правила ввозу до тварин до Європейського Союзу, а вже потім до Америки, тому що правила, в принципі, трошечки відрізняються, і терміни в Європейському Союзі трошечки довші і вимагають від нас більшого часу на підготовку. Я підготувала вже документи і хочу показати, що саме має бути з вами на кордонах. Значить, перше, дивіться, ми коли робимо собаці щеплення, нам в будь-якій ветеринарній клініці дають ось цей паспорт. Цей паспорт – це не паспорт міжнародного зразку. Міжнародного зразку паспорт – це ось цей паспорт. Його видає лише державна ветеринарна клініка, але на основі ось цього документу. Тому, в принципі, вони вам обидва потрібні. Далі. Ви, значить, зробили паспорт, і в ньому що має бути? В ньому мають бути щеплення. Обов'язково, всі вклеєні. Перейдемо до самого цікавого про щеплення. Найголовніше щеплення, яке має бути що для Європейського Союзу, що для Америки, це щеплення від сказу. Це щеплення, яке робить проблеми абсолютно всім, хто збирається поїхати в Америку за собакою. Чому? Значить, окрім того, що ви маєте зробити щеплення, віддати, коли ви зробили щеплення, ви маєте почекати місяць, і лише за місяць ви йдете і здаєте лише в трьох в Україні в сертифікованих клініках аналіз тесту, не так, аналіз на титр антитіл до сказу. І от результат цього титру – це є найважливіший документ, який в Польщі, наприклад, вас просто не пропустять, якщо у вас його не буде. З моменту, коли ви здали оцей титр антитіл, Має пройти три місяці, щоб вам дозволили в'їзд в Європейський Союз. Тобто, якщо буде менше дев'яноста днів від дати забору аналізу на титр, вас просто завернуть на кордоні. Це реально дуже важливо. Я проїжджала кордон і хочу сказати, що поляки три людини перевіряли документи собаки. На секундочку, три людини перевіряли собаку. Поставтесь до цього дуже серйозно, це не жарти. Оце, власне, цей папірець, який і є результат аналізу титру антитіл до сказу. Ось цей папірець, він дуже важливий, що в Америці, що в Європейському Союзі. Єдина відмінність того, що в Америку пускають через сорок п'ять днів після забору на титр антитіл, а в Євросоюз через дев'яносто. Тому, коли ви будете вираховувати час, коли вам вже можна відлітати і переїжджати, то враховуйте саме дев'яносто днів. Третій документ, який вам знадобиться для перетину кордону саме з Європейським Союзом, це ось цей сертифікат міжнародного зразку, сертифікат міжнародного зразку, який видається або на кордоні безпосередньо, або ви його можете взяти перед виїздом в, у відділенні митниці в Києві за декількома адресами. Я, мабуть, залишу посилання, де саме. І, наскільки я знаю, абсолютно в усіх містах є ці митниці, ви можете під'їхати, взяти в разі, якщо там є людина, яка займається саме тваринами. Перед тим, як взяти оцей сертифікат, вам потрібно звернутися в державну ветеринарну клініку і взяти у них форму три, здається, це про стан здоров'я собаки за три дні до виїзду. Всі ветеринари знають, про що йде мова. Тобто будь-яка ветеринарна клініка поблизу з вами, вона вам видасть цю довідку. Тому для переїзду в Європейський Союз, для проходження кордону з Європейським Союзом, вам потрібно, власне, мати три документи. Ось вони, да? Значить, перший – це міжнародний сертифікат, це е, титр антитіл і це оцей паспорт, в якому вказані всі щеплення. А, і я ще, мабуть, все ж таки забула сказати на початку, що окрім щеплень, у вас ще в собаки має бути обов'язково чіп. Але чіп – це настільки не проблема на фоні титру антитіл, що ви його в будь-який момент просто ставите в будь-якій клініці, в державній, в приватній. Я робила в приватній, дуже швидко прийшла, разом з усіма щепленнями ми поставили чіп і все. Тепер перейдемо до другого етапу. Значить, вам потрібно, окрім того, що зробити документи всі для Європейського Союзу, вам ще потрібно правильно подати документи в Америку.
Є такий сайт C D C, я залишу посилання, як завжди. Що вам потрібно для того, щоб отримати дозвіл на ввіз собаки в Сполучені Штати? Ви йдете до свого ветеринара, який вам робив всі щеплення, і він вам заповнює, зараз секундочку покажу, і він вам заповнює ось такий документик. Бланк можна скачати на тому ж сайті C D C. Тут сказано, що у собаки є мікрочіп, тобто чіп. Тут е, назва є е, щеплення від сказу і коли воно було поставлене, це щеплення. Тут вказана адреса проживання на зараз собаки і адреса, увага, адреса, де собака буде проживати після в'їзду в Сполучені Штати. І, що важливо, ви маєте десять днів відсидіти карантин за цією адресою. Тому поставте серйозно. Значить, оце перший документ, який вам потрібно взяти у ветеринара. Наша ветеринар заповнила сама. Я знаю, що є люди заповнюють, ветеринар просто ставить печатку, якби, як вам це зручно. Друге, це той же самий паспорт вам також потрібен. Ось цей сертифікат вам потрібно буде, це не сертифікат, перепрошую, це титр антитіл, вам потрібно буде його відсканувати. І потім ви заходите на сайт C D C за спеціальним посиланням, яке вже точно є у мене там внизу, і заповнюєте анкету. Ви вказуєте вік собаки, породу собаки, вказуєте її щеплення, вказуєте її адресу проживання, якщо я не помиляюся, вказуєте адресу, де вона буде проживати в Америці, і туди ви маєте загрузити, значить, оцей титр антитіл, оцю довідку від ветеринара і фотографію е, зубів собаки. За зубами вони просто побачать, що собака доросла. Потім вам прийде від C D C відповідь, так би дозвіл, дозвіл на перетин кордону з собакою. Перший раз я зробила якусь помилку, і мені одразу вони написали, що, будь ласка, переробіть заявку, це не відмова, але ви неправильно заповнили, тому, будь ласка, переробіть ще раз. Я переробила заявку, відправила і потім вже отримала дозвіл на в'їзд з собакою. Далі, якщо ми тут е, будемо читати, що вони мені написали, дуже важливий момент. Я мало не зробила цю помилку. В останній момент, просто я не знаю, яким чудом я прочитала. Є лише вісімнадцять е, підтверджених аеропортів, куди можна в'їжджати з собакою.
Я летіла в Лас-Вегас. Лас-Вегаса в цьому списку немає. Тому ми летіли до Лос-Анджелесу, це був найближчий аеропорт до Лас-Вегасу, там п'ять годин. Це те, що стосується вимог в'їзду в країну, вимог в'їзду в іншу країну. Тобто в Європейський Союз, в будь-яку країну, і те, що стосується вимог в'їзду в Америку. Це вимоги держави. Далі ми переходимо до вимог авіакомпанії.